Нещодавно я натрапив в інстаграм ось на це фото. На ньому хлопець на фоні гвинтокрила, геотех Куршевель, січень дві тисячі двадцять третього року і підпис «Если коротко описать нашу поездку, есть что вспомнить, нечего детям рассказать». Перше, про що я подумав, що незабаром буде прийнято закон про мобілізацію, вся ця нерівність, відпустки через волонтерську систему «Шлях», білі квитки для заможної частини країни та інші ганебні речі, які вже вплинули та ще вплинуть на обороноздатність країни, бо людина, яка завтра не може опинитися на війні через те, що має для цього достатню кількість грошей, навряд чи буде робити все можливе для перемоги, ба більше заражатиме цим інших.
Мені постійно пишуть хлопці, яким я допомагаю, новості, ні не радужні, ребята, і ви навіть не розумієте, до чого це все йде і до чого це може прийти, якщо всім буде і всі будуть жити своє гарне та звичайне життя.